Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Сьогодні, як завжди, для вас цікава математика. Поїхали!
Сьогодні працюємо за підручником Олександра Семеновича Істера «Алгебра 7 клас». Розглянемо домашню самостійну роботу номер 3. Кожне завдання має по 4 варіанти відповідей від А до Г, і серед яких лише одне є правильним. Оберіть варіант правильної відповіді. Перше завдання. Якому многочлену тотожно дорівнює вираз квадрат різниці m відняти n? Оскільки це у нас квадрат різниці, то розкриємо дужки за формулою скороченого множення квадрат різниці. Перший вираз у квадраті, тобто m у квадраті. Відняти подвоєний добуток першого виразу на другий, тобто відняти 2mn, і додати другий вираз у квадраті. Давайте подивимось, який це варіант. Це варіант Г. Друге завдання. Знайдіть добуток а мінус х помножити на а додати х. Це формула скороченого множення, яка називається різниця квадратів. Перший вираз у квадраті – це а у квадраті, відняти другий вираз у квадраті – це х у квадраті, тобто варіант Б. Третє завдання. Подайте вираз х у квадраті додати 2xy додати y у квадраті у вигляді квадрата двочлена. Оскільки це формула скороченого множення квадрат суми, то відповідно це буде квадрат виразу х додати y, тобто варіант Г. Завдання 4. Перетворіть вираз квадрат різниці 5х мінус 1 і до квадрата на многочлен. Для початку давайте запишемо 5х відняти 1 і до квадрата. За формулою скороченого множення квадрат різниці, перший вираз у квадраті це буде 25х у квадраті, оскільки мінус, то і ми віднімаємо. 2 помножити на перший вираз і на другий. 2 на 5х це 10х, і на 1 залишається 10х. І додати другий вираз у квадраті, тобто 1 у квадраті це одиниця. Дивимось на варіанти відповідей. Має бути 25х у квадраті. Відняти 10х, додати 1 – це варіант В. П'яте завдання. Розкладіть двочлен мінус 16 додати 9а у квадраті на множники. Запишемо мінус 16 додати 9а у квадраті. А якщо змінити доданки місцями, це буде 9а у квадраті відняти 16. Знаки залишаються ті ж самі перед числами. А це вже дуже схоже на формулу скороченого множення різниця квадратів. Якщо ми представимо 9а у квадраті як 3а і до другого степеня, Відняти, а 16 – це 4 в другому степені, то виходить, що має бути 3а відняти 4, помножити на 3а, додати 4 за формулою скороченого множення різниці квадратів. Обираємо правильний варіант відповіді. Так, дивіться, є 3а додати 4 на 3а відняти 4, це те ж саме. Від перестановки множників добуток не змінюється. Обираємо варіант В. Шосте завдання. Подайте вираз m у кубі додати 64 у вигляді добутку. Запишемо m у кубі додати 64. Це дуже схоже на формулу суми кубів. Якщо ми замість 64 запишемо якесь число в третьому степені, а яке число? 4. Адже 4 на 4 – це 16, і ще на 4 – 64 буде. То виходить, що це дійсно формула суми кубів. Пригадаємо її. В перших дужках, це перший множник, сума цих виразів, тобто m додати 4. Помножити в других дужках, тобто другий множник, це квадрат першого виразу m у квадраті, відняти перший вираз на другий, 4m, і додати другий вираз у квадраті, це 16. Тобто це неповний квадрат різниці. Поглянемо на варіанти відповідей. Це варіант А. Сьоме завдання. Розв'яжіть рівняння. Х помножити на х додати 2, відняти х мінус 3 і до квадрата, і дорівнює 7. Спробуємо розкрити дужки. Х на х – це х у квадраті, х на 2 додати 2х. Далі у нас формула скороченого множення квадрат різниці, але перед цими дужками стоїть мінус. Тому, записавши за формулою, обов'язково змінюємо всі знаки на протилежні. Якщо за формулою квадрат різниці має бути х у квадраті, то ми запишемо мінус х у квадраті. Далі мінус 2 на х і на 3 – це 6х, а ми запишемо плюс 6х. І має бути додати 9, тому що 3 у квадраті – це 9. А ми запишемо відняти 9, всі знаки змінили на протилежні. І дорівнює 7. Зводимо подібні доданки. Х у квадраті відняти х у квадраті 0, нічого не записуємо. 2х додати 6х – це 8х. І залишається мінус 9 дорівнює 7. Переносимо невідоме ліворуч, відоме праворуч. 8х дорівнює 7 додати 9. Звідси 8х дорівнює 16. Х дорівнює 16 поділити на 8, що дорівнює 2. Отже, виходить х дорівнює 2. Варіант Г.
Завдання 8. Спростіть вираз m у квадраті додати 2p помножити на m у четвертому степені відняти 2m у квадраті p додати 4p у квадраті. Завжди перевіряйте, можливо, це формула скороченого множення. Дуже схожа на формулу скороченого множення суми кубів. Перший вираз – це m у квадраті, другий – це 2p. Відповідно, в других дужках має бути неповний квадрат різниці цих виразів. Тобто m у квадраті та до квадрата m у четвертому. Підходить. Далі перший вираз помножити на другий. M у квадраті на 2p – це 2m у квадраті p. Підходить. Далі другий вираз у другому степені – це 4p у квадраті. Теж підходить, всі знаки збігаються. Тому дійсно це ця формула. M у квадраті та до третього степеня додати 2p і до третього степеня. Звідси степені перемножуємо, буде m у шостому степені додати 2 у третьому окремо підносимо, це 8, p у третьому, тобто m у шостому додати 8, p у третьому. А це у нас з вами варіант Б. Завдання 9. Розкладіть многочлен 3аб відняти 3b додати 6а відняти 6 на множники. Погрупуємо. Запишемо так. 3аб відняти 3b в перших дужках, додати 6а відняти 6 у других дужках. Виносимо за дужки спільні множники. В перших дужках це буде 3b. Відповідно, що залишається? 3аб поділити на 3b – це буде а. Далі мінус 3b поділити на 3b – це мінус 1. Додати, виносимо за дужки 6. В дужках залишається 6а поділити на 6 – це буде а, мінус 6 поділити на 6 – мінус 1. Зверніть увагу, що у нас вийшло а мінус 1 як спільний множник знову. Тоді далі виносимо а мінус 1 за дужки. І залишається 3b додати 6. Але якщо бачимо, що можна ще щось винести за дужки як спільний множник, наприклад, у других дужках, обов'язково це робимо. Найбільший спільний дільник серед чисел – це 3, тому виносимо 3 за дужки. Залишається а мінус 1 помножене на b додати 2. А це варіант Г. Завдання 10. Якого найменшого значення набуває вираз х у квадраті додати 4х і додати 3? Пропоную перетворити на формулу скороченого множення частину цього виразу квадрат суми. Виглядає це так. Х у квадраті у нас вже є. Далі має бути додати 2 помножити на перший вираз на х і помножити на другий вираз. Його потрібно знайти. Для цього 4х ділимо на 2х, це буде 2. Виходить, перший вираз це х, а другий це 2. Тому додати 2 у квадраті. Оскільки 2 у квадраті ми додали ні звідки ніби, то віднімаємо 2 у квадраті і дописуємо ще додати 3.
Ось це у нас формула скороченого множення, яка називається квадрат суми. Запишемо її. Перший вираз – це х, другий вираз – це 2, тому х додати 2 і до квадрата. Далі у нас є відняти 2 у квадраті, не переплутайте. Ось цей мінус до цього квадрата не має жодного відношення. Тому це буде мінус, а 2 у квадраті – це 4, мінус 4. Та додати 3 залишається мінус 1. Пам'ятаємо, що квадрат будь-якого виразу завжди більше або рівний за 0. А якщо ще й відняти 1 від цього виразу, то це означає, що найбільшого значення не існує, а найменшого значення, якого може набувати цей вираз, це буде відповідно ось це число, а тобто мінус одиниця. Варіант В. Завдання 11. Розв'яжіть рівняння. Х у кубі додати 2х у квадраті, відняти х відняти 2 дорівнює 0. Спробуємо розкласти на множники способом групування. Якщо погрупувати перший доданок з другим, а третій з четвертим, то можна за дужки винести спочатку х у квадраті, залишається х додати 2. І щоб у нас теж залишилося саме х додати 2, виносимо за дужки мінус 1. І виходить помножити на х додати 2 дорівнює 0. Спільний множник – це х додати 2, виносимо його за дужки. Залишається, відповідно, х у квадраті відняти 1 дорівнює 0. Але х у квадраті відняти 1 – це те ж саме, що х у квадраті відняти 1 у квадраті. Формула скороченого множення різниця квадратів. Її теж розкладаємо на множники. Виходить х додати 2 помножити на х мінус 1 помножити на х плюс 1. І дорівнює 0. Пам'ятаємо, що якщо добуток дорівнює 0, то кожен множник, який містить невідому змінну, прирівнюємо до 0. Тут скрізь є х як невідома змінна, а тому х додати 2 дорівнює 0, або х відняти 1 дорівнює 0, або х додати 1 дорівнює 0. Звідси в першому рівнянні х дорівнює, переносимо 2 з протилежним знаком праворуч, мінус 2. Це перший розв'язок. Далі х дорівнює одиниці, це другий розв'язок. І х дорівнює мінус одиниці, це третій розв'язок. Отже, обираємо варіант А, там де мінус 2, 1 і мінус 1.
Завдання 12. Розкладіть вираз b відняти 2 і до куба відняти b у кубі на множники. Для початку ми можемо скористатися формулою різниці кубів. Перший вираз – це b відняти 2, а другий – це b. Оскільки у нас різниця кубів, то ми запишемо b відняти 2 і відняти b. Це будуть перші дужки. Помножити на квадрат першого виразу b мінус 2 і у квадраті. Якщо в перших дужках ми віднімали, то відповідно в других дужках будуть два знаки плюс, тому додати. Перший вираз множимо на другий, це b відняти 2 множимо на b. І додати другий вираз у квадраті. Далі потрібно трішки спростити. Наприклад, зводимо подібні доданки в перших дужках. B відняти b – це буде 0. Виходить, залишається лише мінус 2. Помножити. Розкриваємо дужки. Формула скороченого множення квадрат різниці. B у квадраті відняти 2 на b і на 2 – 4b. Додати 2 у квадраті – це 4. Потім додати b у квадраті, відняти 2b і додати b у квадраті. І знову зводимо подібні доданки, але вже в других дужках. Дорівнює мінус 2 помножити b у квадраті, додати b у квадраті, додати b у квадраті. 3b у квадраті. Мінус 4b, відняти 2b, мінус 6b і додати 4. Оскільки за дужки більше нічого винести неможливо, то так і залишаємо. Давайте перевіримо, чи є така відповідь. У нас є відповідь В мінус 2 на 3b у квадраті мінус 6b додати 4. Так, є. Це варіант В.
Ну що ж, друзі, надіюсь, все було цікаво, а головне зрозуміло. Обов'язково підписуйтесь на канал та до зустрічі!